Дивовижний ліхтарик. Після поживного сніданку світлячок раптом відчув, як сильно він хоче спати. Залізши глибоко на самісіньке дно синього дзвіночка, малюк солодко й відразу заснув. У дзвіночку було на диво затишно й тепло. Лагідне сонце ніжно гріло квітку, а ласкавий літній вітерець злегка погойдував її з одного боку в інший, немов маленьку колиску. Мама й тато світлячки теж розмістилися неподалік. Усе сімейство поринуло в тихий, спокійний сон. Одного разу дзвіночок відвідала волохата бджілка в пошуках запашного пилка, але, помітивши наших квартирантів, посміхнулася й полетіла далі. Лише продзичала наостанок. Це ж треба, вже сплять. Це ж о такій порі. А коли ж працювати? Лежебоки. Звісно, на буркотуху бджілку ніхто не образився, тому що ніхто її просто не бачив. А ще перед заходом сонця у дзвіночок колиску зазирнула невеличка сіренька пташка, готова поласувати будь-якою комашкою. На щастя, світлячки спали так глибоко в дзвіночку, прикриті пухнастими темними тичинками, що пташка їх не помітила й полетіла далі шукати вечерю для своїх пташенят. Так минув перший день нашого світлячка. І ось, коли останні промені вечірнього сонця вже попрощалися із землею, і на небі яскраво спалахнули перші золотаві зорі, і запалив своє м'яке світло місяць, наші світлячки почали прокидатися. Першою прокинулася, як завжди, мама. О, яка чудова погода! Як гарно співає соловей! Прокидайся, малюк, ти повинен, повинен почути цей чудовий спів.
Маленькому світлячку, звісно ж, нічого не залишалося, як прокинутися. І тут він почув чудову музику нічного лісу. Це був ніжний спів соловейка і веселе стрекотіння цвіркунів, і смішне квакання жаб, і трохи настирливе дзичання комарів. Тато й мама терпляче пояснили сину, хто з численних мешканців лісу спить уночі, а хто вдень, хто який має вигляд і з ким можна дружити, а кого треба стерегтися. Світлячок слухав дуже уважно, але все одно, як не намагався, запам'ятав дуже мало. Зате він добре усвідомив, що без мами й тата він ну просто пропаде в цьому складному великому світі. І малюк відразу ж вирішив бути дуже слухняним сином. Нарешті, коли з усіма уроками й настановами було завершено, сім'я світлячків, покинувши затишне місце свого укриття, злетіла високо-високо в нічне небо. І раптом світлячок скрикнув від захвату. Він побачив, як черевця його тата й мами раптом запалали яскравим золотавим світлом, немов маленькі зірочки в нічній височині. Які ви гарні! Погляньте, як ви сяєте! Я вас так люблю! Захоплювався малюк. Ми теж тебе, синку, дуже любимо, і твоє черевце теж світиться, як нічний ліхтарик. Поглянь на себе. І тільки тепер малюк побачив, що і його тільце сяє у темряві. Яке диво! Я такий гарний! На відміну від он-он тих чорних комах на воді або тих, що з грайками літають біля нас. Як чудово! Ми ж світлячки найгарніші в цьому нічному лісі. Еге ж? Мама з татом тривожно перезирнулися і, схопивши синочка за лапки, потягнули його до старої берези, на гілку якої і вирішили опуститися.
З книги «Світлячок» Олени Чепілки.